Давайте. Так. Отже, перший кадр у мене немає питань, другий кадр немає питань, третій кадр. Тут краще оце ось реалізуватися у суспільстві, воно трошки так звучить острувато, скажімо так. Я б його замінила на допоможе зреалізувати або реалізувати себе, досягти успіху в улюбленій справі, отримати професію чи щось в такому плані. Тобто якісь такі загально прийняті фрази, які стосуються і нормотипових дітей. Угу. Супер.
Угу.
Так, що далі? П'ятий і шостий кадр. Да? От ви читаєте. Від народження у дитини з'являються різні соціальні зв'язки. Саме заклад освіти допомагає визначитися із подальшими можливостями та віднайти місце у житті. Відчуваєте, що тут не так? В першому реченні ви говорите про соціальні зв'язки, а в другому реченні ви взагалі кажете про віднайти своє місце у житті.
Ну, заклад же ж.
Тобто ці от соціальні зв'язки випадають, про які ви далі будете казати, да? І як тут вписується заклад освіти, незрозуміло. Треба щось,
То можна поміняти кадри. П'ятий кадр поміняти із третім.
Куди кадри міняти?
не знаю, тут трошки, скажімо так, трохи оцей кадр, він, скажімо так, випадає з цього контексту, да? Тобто він взагалі його можна або десь після цих кадрів, да, 9-го і так далі поставити, або ж зробити перехід. Від народження у дитини з'являються різні соціальні зв'язки. І завдяки закладам освіти ми можемо або сприяти налагодженню соціальних зв'язків та соціалізації дитини, чи зменшити соціальні контакти та вплинути на її можливості віднайти своє місце у житті.
Це можна.
Зрозуміли?
І коли зменшити, ми будемо показувати спеціалізований заклад, а коли допомогти школу, звичайно.
Ну да, далі вийде, що залишається те саме, якби, але просто ви перефразовуєте так от, щоб можна було, ну, скажімо так, перейти, чому саме ви берете оці два стовпчики, школа, звичайно, або інклюзивна освіта і спеціальна освіта.
Угу.
Можна не спеціальні заклади, а спеціальна освіта.
Зрозуміли? Хтось щось встиг записати?
Угу. Ні.
Я зрозуміла. Ну, відеозапис буде. Я думаю, що я вам його виставлю. Да? Так, далі йдемо. Тут нормально, нормально, нормально. Так, люди, які сприяють коригуванню здоров'я дитини. Ну, як мінімум, коригування не зовсім підходяще слово, які допомагають підтримувати здоров'я дитини.
Мені здається, там краще, то лікарі, вони слідкують за розвитком
Ну, можна слідкують за розвитком, підтримують
здоров'я дитини.
здоров'я дитини, ну, тобто такого, спостерігають за здоров'ям дитини, да? Дають поради, ну, щось, тому що сприяють коригуванню, ну, в мене зразу дуже такі асоціації досить негативні, скажімо так. Вчителі. Я б спочатку поставила допомагають дітям пізнати світ та розкрити себе у навчанні, у процесі навчання, або ну, щось такого плану. Да? Соціальні працівники спостерігають за благополучним життям дитини у сім'ї. Так. Ну, може, краще тут написати спостерігають за благополуччям родини, в якій виховується дитина. Краще таким чином щось написати. Може, краще тут написати спостерігають за благополуччям родини, в якій виховується дитина. Краще таким чином щось написати. Тому що тут благополучним життям дитини спостерігають, тут трошки воно теж виходить не зовсім. Відчувати себе потрібними, отримувати новий досвід спілкування можна ще додати до родичів. Так. Угу.
І тут, коли ви починаєте відрізати, от ви проговорили всі ці плюси, да? Оточення сприяє адаптації дитини у соціумі. І тут ви зразу пишете, починаєте відрізати. Ну, я б, може, зробила якийсь перехід словесний, але подивимося, як воно буде у ролику, коли ви складете це все. Можливо, там і не потрібно буде, просто оці от ножиці клац-клац, і потім можна буде перейти сюди, до цієї частинки. До речі, ви кажете тут про фото, може, подумайте оці ось моменти, да, батьки, можна там попробувати зробити малюнки, типу так, як ми на парі з вами малюємо, да?
А в нас там будуть, ми будемо прикріплювати кнопочками малюнків батьків, родичів і так далі.
Так, малюнки чи фотографії?
Ми, в принципі, це хто хоче, щоб розподілити більше ролей, це можна і намалювати. Той самий лікар – це така просто тінь плюсиком.
Ну, от можна
Дитина, батьки – це так само, там дитина по центру і збоку двоє батьків.
просто друзі, художники, які малюють посмішку на обличчі дитини, да?
Чисто силует навіть.
Це може бути навіть гіфка, яка там тримаються за ручки діти, і на одній у однієї з дитини появляється посмішка, і у всіх інших також може бути такого плану. Тобто подивіться, тому що якщо ви берете фотографії з інтернету, то ну, це все ж таки фотографія. А тут буде ваша творча робота, да, і точно ніхто не скаже, що це плагіат якоїсь, або використання, неправомірне використання фотоконтенту. Да?
Тому то в інтернеті є, ну, типу, як кліпарт, що там просто як малюнок.
Що можна використовувати, погоджуюся. Ну, знову ж таки, тут так.
І там воно повністю йде по контуру вже вирізане, бо нам ж не треба, ну, просто нам по контуру так і треба.
Угу. Як хочете.
Це за бажанням. Хтось може спробувати намалювати. Завжди можна, якщо не вийде, замінити це фотокартками.
Угу.
Ну так, але виходить, це буде малювати вже та людина, яка буде робити фотографії.
І результати нашої роботи спільної у 2020 році з групою 2АППІ ви зможете побачити на нашій сторінці у Facebook «Інклюзивна освіта», що присвячена освітньому хакатону на інклюзивну тематику, або ж на нашому YouTube-каналі. Окрім цієї групи, також там представлено три інших відеоролики, які створили інші групи та одна дитина, яка вирішила спробувати свої сили у створенні відеороликів самостійно. До зустрічі і підписуйтесь на канал.